Доброго ранку, мирного, тихого і гарного дня, і Божого благословення я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Я сьогодні бажаю цього і тим, хто не має такої можливості. Разом з вами я об'єднуюсь у подяках Богові за день життя, який Він подарував, за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. Ми маємо знати, що до Господа є певний шлях, і запорука нашого прийняття Господом – це є хрещення. Подивіться, як це відбулося в житті Ісуса. Євангелія від Матвія, третій розділ, шістнадцятий сімнадцятий вірш. А охрестившись, Ісус відразу вийшов з води, і ось відчинилися йому небеса, і він побачив Духа Божого, що спускався, як голуб, та сходив на нього. І ось почувся голос з неба: «Це є Син мій улюблений, якого я уподобав». Яке значення має для нас ця подія? Можливо, раніше не розмірковуючи, ми читали розповідь про хрещення нашого Господа, не усвідомлюючи, що його значення надзвичайно важливе для нас і що Христос був прийнятий Отцем заради людини. Коли Ісус схилився на березі Йордану та виголосив свою молитву, людство було представлене Отцеві в особі того, хто зодягнув свою божественність у людську природу. Ісус приніс себе у жертву Отцеві заради людини, щоби ті, хто внаслідок гріха був розділений з Богом, могли повернутися до Нього завдяки заслугам Божественного заступника. Молитва Христа за грішне людство пробилася крізь усяку тінь, яку сатана кинув між людиною і Богом, відкривши вільний шлях спілкування до самого престолу слави. У відповідь на прохання Христа пролунав голос Божий. А для грішника це означає, що його молитва знайде пристановище біля престолу Отця. Дух Святий буде даний тим, хто шукає Його сили та благодаті, і Він допоможе нам у наших немощах, коли ми перебуватимемо на аудієнції у Бога. Небо відкрите для наших прохань, і ми запрошені приступати сміливо до престолу благодаті, щоб одержати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги.
Незважаючи на всі наші гріхи і слабкості, ми не відкинуті, як нікчемні раби. Він обдарував нас в улюбленому Сині. Слава, яка огорнула Христа, це запорука любові Бога до нас. Вона свідчить про силу молитви, про те, що людський зойк може досягти Божого слуху, і наші прохання будуть прийняті в небесних оселях. Світло, яке засяяло з відчинених воріт над головою нашого Спасителя, осяє і нас, коли ми будемо молитися про допомогу у боротьбі зі спокусами. Звернені до Ісуса слова звучать для кожної віруючої душі: «Це є Син мій улюблений, якого я вподобав». Господь бажає, щоби кожен почув ці слова. Тож ми поховані з Ним через хрещення в смерть, щоби так як Христос встав із мертвих славою Отця, так щоб і ми почали ходити в оновленні життя. Ісус є наш приклад у всьому, що стосується життя і благочестя. Він був хрещений у Йордані. Тому ті, хто приходить до Нього, теж повинні бути хрещені. Христос зробив хрещення входом до Його духовного царства. Приймаючи хрещення, люди свідчать перед оточуючими, що вони відрікаються від світу і стають членами царської сім'ї. Ці люди мають зробити усі світські міркування другорядними заради нових взаємовідносин. Вони привселюдно проголосили, що більше не житимуть у гордощах та потуранні своїм примхам. Вони зв'язані священною обітницею жити для Господа і повинні присвятити йому усі довірені їм здібності. Здійснюючи священний обряд хрещення, ми свідчимо ангелам та людям, що очищені від наших колишніх гріхів і відтепер померли для світу, шукатимемо горішнього. Не забуваймо обітниці, даної нам при хрещенні, у присутності трьох вищих небесних сил – Отця, Сина і Святого Духа. Ми дали обітницю чинити волю того, хто проголосив: «Я є воскресіння і життя». Христос прощає кожного покаяного грішника. І коли прощений піднімається під час хрещення з водної могили, його проголошують новим творінням, життя котрого сховане з Христом у Бозі.
Будемо ж завжди пам'ятати, що наша вища перевага – бути очищеними від своїх колишніх гріхів. Коли християнин дає обітницю при хрещенні, він може розраховувати на божественну допомогу. Отець, Син і Святий Дух готові діяти для нього. Бог віддає в його розпорядження усі небесні засоби, щоб він вийшов переможцем. У нього мало сил, але Бог є його всемогутній помічник. Такий християнин повинен щоденно розповідати про свої потреби біля престолу благодаті. За допомогою віри та довір'я, користуючись наданими можливостями, він зможе стати більш ніж переможцем. І я хочу помолитися, дорогі мої, і попросити у Бога сили, щоб благословив всіх нас тим бажанням, якщо ми не зробили такого кроку, щоб ми, не гаючи, зробили це. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. В ці хвилини, об'єднавшись в молитвах, ми звертаємось до Тебе, Господи, щоби подякувати за Твою безмежну любов, яку Ти проявив до нас, за приклад життя, який Ти залишив. І Ти залишив приклад хрещення. Господи, і Ти бажаєш, щоби кожен, хто бажає повернутися у втрачений рай, покаявся, відкрив свої гріхи, залишив їх, і щоби зробив відмітку, що він, Господи, не буде далі їх чинити, а цим знаком є водне хрещення. То ми благаємо Тебе, Господи, дай нам мудрості, якщо ми ще не розібралися в цьому питанні, щоб ми підійшли до нього, вивчили Святе Письмо і зробили цей крок, тому що кожен, хто буде вірувати і охреститься, спасенний буде. Дай мудрості нам покладатися на цю обітницю, зробивши цей крок назустріч Тобі, Господи. Ми сьогодні в руки Твої віддаємо своє життя, життя наших рідних і близьких, і продовжуємо благати в Тебе миру, захисту і добробуту для нашої країни, і для всього народу, але більше всього, навчи всі так лічити дні, щоб набули мудре серце і в день, коли Ти прийдеш, щоб люди були спасенними. А за все, що Ти зробив заради цього, ми Тобі дякуємо, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
Сьогодні людство, не дослідивши Писання, виконує певні обряди, святкує певні свята, робить багато дечого. Але якщо запитати, а чому ви це робите, люди інколи просто розводять руками. А про що це говорить? Людина йде шляхом, якого не знає. Ісус усе чітко визначив, усе описав через своїх вірних послідовників, які були керовані Духом Святим, щоб ми знали, як поводитися. Усі обряди для новозавітньої церкви Христос, звершивши, показав нам приклад, щоб ми робили так, як Він. І, будучи певного віку, свідомою людиною, Він прийшов на Йордан, щоб охреститися. І пам'ятайте, якщо ви навіть вважаєте себе безгрішною людиною, такою, як Христос, то Він сказав Іванові: допусти, бо так потрібно виконати правду Божу. Обряд хрещення для свідомої людини – це виконання правди Божої. І основне, пам'ятайте, що хто буде вірувати і охреститься, спасенний буде, а якщо ні, засуджений буде. Прийміть спасіння, прийміть уже сьогодні, і Бог благословить вас. До побачення.